В суботу за 1 долар США на базарі брали 3 гривні 40 копійок, а різниця між курсами купівлі і продажу складала цілу гривню. Обмінні пункти, звичайно, дотримувалися курсу офіційного, але вже через годину після їх відкриття від суми, якої в звичайних умовах їм вистачало на 2 дні, нічого не залишалося. Всі долари скуповували одні й ті ж самі люди, тому придбати валюту було практично неможливо. Таким чином, навколо продажу доларів на базарі виник справжній ажіотаж.
Починаючи з 28 числа, офіційний курс Національного банку України на біржі вже встановлений в межах валютного коридору, який був передбачений на 98 рік, тобто він став 2,25 за 1 долар США. І сьогодні станом на 31 він і так і зберігся. На сьогоднішній день офіційний курс для безготівкових операцій 2,25. В обмінних пунктах дозволяється нам по готівковим операціям маржа 10% від офіційного. Обмінні пункти за вихідні працювали спокійно.
Проте для того, аби побачити результати стрибка курсу, достатньо просто відвідати міський ринок. Ціни буквально на всі товари збільшилися майже в півтори рази. І досить сумнівно, що вони зменшуватимуться пропорційно курсу долара.